Дякую сердечно. Раз ви вже встали. На завершення я хотів би, щоб ви пам'ятали, що багато народів зникли з цієї планети, як зникають види тварин чи рослин. Те, що ми сьогодні маємо чисту воду, свіже повітря, красиву землю, родючу землю, те, що ми маємо власні кордони, власну мову, власну культуру, ми можемо народжувати дітей на цій землі і продовжувати життя. Це не даність. Як з'ясувалось, і всі вже це зрозуміли за 3,5 роки, світ жорстокий. І на все це є ласі, хижаки, які, якщо ти будеш слабкий, обов'язково в тебе це заберуть. І багато хто намагався вирватися з лап імперії. Їх було менше. Ми змогли об'єднатися, ми змогли переконати європейців, британців, американців, хоч це робилося дуже важко і робиться важко. Але сьогодні ми є ядром і джерелом майбутнього життя, зміненого життя не тільки у нас, а й в Європі, у всьому світі. Хтось із натівських генералів сказав, найбезпечніше місце на світі сьогодні в Україні. Парадокс. І сьогодні ми, українці, задаємо тренду. Російська імперія впаде, коли зійде українське сонце. Так сказав Джохар Дудаєв. Коли ми дивилися мультики про Чебурашку і думали, що у лукомор'я дуб зелений, і що там, блядь, цепь какая-то на дубі, золотая. Яка може бути, блядь, в Росії золотая цепь? Вони унітази крадуть. Ту цепь вони вже б давно спиздили. От так ми і жили, от в цих рожевих окулярах. І таких парадоксів безліч в нашому житті. Але слава Богу, що ми всі прозріваємо. А мир, дорогі друзі, це не відсутність війни. Мир – це відсутність Москви, блядь.